Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Харків. У нас нове надходження. Subaru Forester 2021 рік випуску на двигуні 2,5 літрів бензин, автоматична коробка передач, постійний повний привід. Комплектація спорт. Виглядає авто неймовірно, чорний колір з оранжевими вставками, 18 фірмові диски, майже нова літня гума, тонування скла, пошкодження по Америці, задня частина, безпека вся повністю ціла. Відновлено все тільки оригінальними запчастинами. Дуже класна тачка, повністю обслугована. На класній комплектації, електровідкриття кришки багажнику, безключовий доступ, сліпі зони, утримання в смузі, датчик зіткнення, мультикермо, круїз адаптивний уже у нас, підкермові пелюстки, датчики світла та дощу, 43 тисячі кілометрів пробіг даного авто, мультимедіа з камери заднього огляду, старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, клімат-контроль, підігріви сидінь, автоматична коробка передач, великий панорамний люк, шкіряний салончик, комбінований з текстилем, сірий колір, в ідеальному стані, друзі. Якісна музика Harman Kardon, все, що хочете, все тут є. Дуже класна, комфортна тачка з мінімальним пробігом, в шикарному стані, друзі. Компанія «Автопарк», місто Харків, проспект Гагаріна, 23. Запрошуємо всіх на тест-драйв. Авто у продажу. Чекаємо на вас.